Пробудитись до праведності Божої означає дізнатись, хто ви у Христі, і жити в реальності того, що Він вже спорядив вас всім необхідним. Завдяки цим передачам ви зрозумієте, що праведність – це духовна сила, яка зміцнює вашу віру. Вони діють разом. Праведна свідомість очікує, що Слово Боже є істинним і розраховує на успіх. Ви були створені бути переможцями у кожній країні, у кожній культурі, у кожному поколінні. Дізнайтесь, що можуть зробити Божа віра і праведність у вас, щоб змінити світ навколо вас і привести вас до повної перемоги. Почніть приймати все, що має для вас Бог. Почніть жити зсередини назовні. Пам'ятайте, що всередині вас живе Бог. Бог дав вам можливість отримувати всі ресурси, які знадобляться вам у житті.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Отче, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе сьогодні. Ти вже все знаєш.
You know, you're already in the
Ти вже в майбутньому. Ти знав все це ще до заснування світу, бо Ти все створив.
you knew all this the world. You created it all. You're our very own,
Ти наш Отець, бо ми пізнали Твого Сина Ісуса.
your Son. Thank you, Jesus.
Дякуємо Тобі, Ісусе.
Turn with me to 1 Corinthians,
Відкрийте разом зі мною перше послання до Коринтян
and we'll look at the 12th chapter.
і розгляньмо 12 розділ
And in the Amplified, now about spiritual gifts and special endowments of supernatural energy, I do not want
в розширеному перекладі Біблії. Щодо духовних дарів, дарів надприродної сили, брати, я не хочу, щоб ви були необізнані. І в традиційному перекладі сказано: брати, не хочу залишити вас в незнанні щодо дарів духовних.
And the King James says, concerning I would not have you ignorant. When you were heathens and you were led off after idols,
Знайте, що коли ви були язичниками, то ходили до німих ідолів так, наче вас вели.
imposed whatever.
Тому кажу вам, що ніхто, хто промовляє Духом Божим, не скаже анафеми на Ісуса.
Therefore, I want you to understand that no one speaking of the Holy Spirit can ever say Jesus is cursed. And no one can say Jesus is Lord except by and under the power and influence of the Holy Spirit.
І ніхто не може назвати Ісуса Господом, а лише Духом Святим.
Now you want to know where that came
Хочете дізнатися, звідки з'явилося наше лого «Ісус є Господь»?
from? Is Lord?
Я розповім вам ще раз. Я був на півночі Техасу.
I was in the north end Panhandle in Texas. And I know, well, cowboys,
Ковбої й техасці знають, що таке герфордська порода великої рогатої худоби.
the
Цю тварину вивели в Англії.
that animal in England. They're the red with a white face.
Це руді бики з білою мордою.
З Херфорда в Англії.
From Hereford. Well, there was only one man in Texas that had anything to do with that animal.
У Техасі був лише один чоловік, який вирощував цю худобу. І це було в місті Хертфорд, в штаті Техас.
So it was in Hereford, Texas. <laughs> I was there. And
Тож я був там і 3 тижні проводив зібрання.
I had all of my outlines.
Я мав всі мої конспекти, і якщо ви не знаєте, як я записую свої конспекти, то місця писання я виділяю червоним, а решту – синім кольором.
And those of you that do my outlines, I scriptures in red and things in blue and so on.
Тож я розклав свої конспекти на ліжку, і, стоячи там на колінах, я просто розмовляв з Господом. Я запитав:
Foot of the bed there and on my knees. And I was just talking to the Lord out loud.
Господи, з чого мені почати ці зібрання?
I said, Lord, should I begin
Чи з навчання про народження згори?
on the new birth,
Чи про хрещення Духом Святим?
the baptism of the Holy Spirit, prosperity?
Чи про процвітання? І так далі. І я почув в своєму дусі: чи є перемога в народженні згори?
Is there sir?
Я відповів: так, Господи. Чи є перемога в хрещенні в моєму дусі?
Is there victory in the baptism of my spirit? I said, yes, sir.
Я відповів: так, Господи.
And
І в такий спосіб він пройшов весь мій конспект і сказав: кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
he said, every believer has a voice. So that's where
Так з'явився журнал «Переможний голос віруючого». Ось як це було.
So here we have it.
Отже, ось ми тут.
Now notice
Зауважте,
in the 15th verse, if the foot says, because I'm not the hand, I do not belong to the body,
15-й вірш. Якщо нога скаже: «Я не належу тілу», або «Я не рука», то невже вона не належить тілу?
be a part of the body or the ear,
Або якщо вухо,
the Spirit of God setting the situation that
Дух Божий висвітлює це так, що він не може нічого зробити на цій землі
earth.
без нас. Ісус сказав:
Jesus said, ask, and you shall receive.
«Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам, шукайте і знайдете.
Knock, and it shall be opened unto you. Seek, and you shall find. But ask in faith.
Але просіть з вірою. Просіть і отримаєте, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам».
Ask, and you shall receive. Seek, and you shall find. Knock, and it shall be opened. It spells ask.
Так сказав Ісус.
Amen.
Амінь.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Нарешті, брати мої, зміцняйтеся Господом і могутністю сили Його.
Finally, my brethren, be strong in the Lord and the power of his might.
Зодягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів дьявольських.
Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Бо наша боротьба не проти плоті і крові, а проти начальств, проти влад, проти правителів темряви віку цього, проти небесних духів злоби.
We wrestle not with flesh and blood, but against principalities and powers and rulers of the darkness of this world, and spiritual wickedness in the heavenly places.
Тому зодягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли вчинити опір в день лихий і все подолавши встояти.
Take unto you the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, having done all to stand, stand therefore, having your loins girt about with truth, having on the breastplate of righteousness, your feet shod with the preparation of the gospel of peace, above all taking the shield of faith, wherewith you shall quench all the fiery arrows of the wicked, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God, praying with all prayer and supplication in the Spirit, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all the saints.
Тому стійте, підперезавши стегна ваші істиною і зодягнувшись в броню праведності, і взувши ноги в готовність благовістити мир, а понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого. І шолом спасіння візьміть, і меч духовний, яким є Слово Боже. Всякою молитвою та благанням моліться завжди духом, і дбайте про це зі всякою витривалістю і благанням за всіх святих.
We don't have to wear that all
Нам доведеться носити це все озброєння Боже постійно.
All the time.
Постійно. О, нерозумні галати!
O foolish Galatians, who hath bewitched you, that ye should not obey the truth?
Хто звів вас не коритися істині? Адже перед вашими очима був зображений розп'ятий Ісус Христос.
Before whose eyes Jesus Christ has been evidently set crucified among you.
Лише одне хочу довідатись від вас.
This only will I learn of you.
Чи ви отримали Духа через діла закону, чи від віри в те, що почули?
Received ye the Spirit by the works of the law or by the hearing of faith? Are you so foolish, having begun in the Spirit,
Чи ви такі нерозумні, що, почавши духом, тепер закінчуєте тілом?
are you now made perfect or blameless by the flesh?
Адже ви так багато витерпіли.
Have you suffered so many things in vain?
І невже все надаремно?
If it yet be in vain, therefore the minister to you the Spirit and works miracles among you, does it by the works of the law or by the hearing of faith?
О, коли б тільки даремно! Той, хто дає вам духа і чинить дива серед вас, чи здійснює він це ділами закону, чи через віру в почуте?
Even as Abraham, why man gets in there?
Авраам повірив Богові, ось знову він потрапив і сюди.
Oh, one of these days I'm going to meet him.
Колись я зустрінусь з ним.
After I talk to Jesus.
Але після розмови з Ісусом.
Oh.
Боже мій!
Even as Abraham believed God and was accounted to him for righteousness.
Авраам повірив Богові, і це залічено йому в праведність.
Know ye therefore they that which are of faith, the same are the children of Abraham.
Зрозумійте, що ті, хто від віри, це сини Авраама.
And the scripture foreseeing that God would justify the heathen through faith, preached before the promise unto Abraham, saying, In thee shall all nations be blessed.
Адже Писання, передбачивши, що Бог через віру виправдає язичників, благовістило Авраамові: в тобі благословляться всі народи. Тому віруючі благословляються з вірним Авраамом.
So then they which be of faith are blessed with
А всі, хто покладаються на діла закону, перебувають під прокляттям.
For as many as are under the works of the law are under the curse.
Бо написано: проклятий кожен, хто не дотримується всіх приписів книги закону, щоб виконувати їх.
For it is written, cursed is everyone that continues not in all things which are written in the book of the law to do them.
But that no man is justified by the law in the sight of God is evident.
А що законом ніхто не виправдається перед Богом, то це зрозуміло, оскільки праведний житиме вірою.
For the just shall live by faith. And the law of faith, the law is not of faith, but the man that does believe.
Закон не від віри, але хто виконуватиме його, той житиме ним.
Christ hath redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us.
Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві, що благословення, скажіть це, благословення Господнє.
For it is written, cursed is everyone that hangs on the tree. That the blessing, say it, the blessing that started in the Garden of Eden.
Це почалося ще в Еденському саду. Бог благословив чоловіка і жінку.
God blessed the man and the woman. The blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
Що благословення Авраама через Христа Ісуса поширилось на язичників, щоб нам отримати обіцяного Духа вірою.
Brethren, I speak after the manner of men, though it be but a man's confirmed, no man disannulls thereto.
Брати, кажу вам по-людськи, навіть затвердженого людьми заповіту ніхто не відкидає і нічого до нього не додає.
Now to Abraham and his made, he saith not, and to seed as of many, but as of one, to thy seed which is
Авраамові та його нащадкові були дані обітниці. Не сказано, що нащадкам, наче про багатьох, але як про одного, і нащадкові твоєму, яким є Христос.
And this I say that the covenant was confirmed before of God in Christ.
Я кажу, що завіт, попередньо встановлений Богом, закон, який прийшов через 430 років, не відкидає, щоб скасувати обітницю.
The law, which was 430 years after, cannot disannul that it make the promise of none effect. For if the inheritance be of the law, then no more the promise.
Адже якщо спадщина від закону, то вже не за обітницею.
But God gave it to Abraham by promise.
Авраамові ж Бог дав спадщину через обітницю. Тоді навіщо закон?
Therefore serves the law. It was added till the seed should come to whom the promise, and was ordained by angels in the hand of a mediator.
Він був даний для виявлення переступів і встановлений через ангелів рукою посередника, аж до приходу нащадка, якому була дана обітниця.
Now a mediator is not a mediator of one, but God is one.
Однак посередник не є для одного, а Бог один.
And the law then against the promises of God, God forbid.
То невже закон проти Божих обітниць?
For there had been a law given which would have given life, verily righteousness might have come by the law.
Зовсім ні. Якби був даний закон, що здатний оживляти, тоді праведність була б від закону.
But the Scripture hath concluded all under sin, that the promise by faith in Jesus Christ might be given to them that believe.
Але Писання замкнуло всіх під гріх, щоб обітниця через віру в Ісуса Христа була дана тим, хто вірують.
But before faith came, we were kept under the law, shut up unto faith which should afterwards be revealed, where the law was our schoolmaster, being to
А до приходу віри ми були бережені законом, замкнені до майбутнього відкриття віри. Тому закон був нашим вихователем до Христа, щоб нам виправдатися вірою.
bring us unto Christ, that we might be justified by faith.
Коли ж прийшла віра, то ми вже не під вихователем.
But after faith is come, we are no longer under a schoolmaster, for we are all children of God of faith in Christ Jesus.
Адже через віру в Ісуса Христа всі ви сини Божі, оскільки ви, хто у Христа охрестилися, у Христа зодягнулися.
For as many as have been baptized into Christ, have put on Christ. There is neither Jew nor Greek, bond nor free, male nor female, for you are all in Christ Jesus.
Нема вже юдея, ні грека, нема ні раба, ні вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо у Христі Ісусі всі ви одне.
And if you be in Christ Jesus, then are you Abraham's seed and heirs according to the
А якщо ви Христові, то ви насіння Авраама і спадкоємці згідно з обітницею.
For if we through the Spirit wait for the hope of righteousness by faith, in Jesus Christ flesh anything nor uncircumcised.
А ми духом очікуємо праведності від віри, бо у Христі Ісусі немає сили ні обрізання, ні необрізання.
By faith, by what law?
Але віра яким законом?
But faith which works by love.
Віра, яка діє любов'ю.
Коли він вирушав дорогу, то підійшов до нього один, впав навколішки і запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, щоб спадкувати вічне життя?»
And when he had gone forth into the way, there came one running and kneeled to him and asked him, Good master, what shall I do to inherit eternal life? Jesus said unto him, Why callest me good?
Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим?
There is none good but one, that is God.
Ніхто не є добрий, лише один Бог.
Thou knowest the commandments: do not commit adultery, do not kill, do not steal, do not bear false witness, defraud not, and honor your father and mother.
Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір».
He did not,
Ісус не згадав тут першу заповідь.
thou shalt have no other gods.
«Нехай не буде в тебе інших богів переді мною».
Jesus looked at him with love and said, one thing you lack.
Глянувши на нього з любов'ю, Ісус сказав йому: «Одного бракує тобі.
Go your way, sell whatever you have and give to the poor. You shall have treasure in heaven, and come and take up the cross and follow.
Іди, продай все, що маєш, та роздай бідним, і матимеш скарб на небі. А тоді приходь, бери свій хрест і йди за мною».
And he was sad at that saying and went away grieved, for he had great.
Він, засмутившись від почутого, відійшов пригнічений, бо мав великий маєток.
He didn't have to leave.
Гроші заволоділи цим чоловіком. Йому не варто було відходити.
And then Jesus went ahead and answered the question.
Потім Ісус продовжив і відповів на це запитання. Отже, 11 розділ.
Now, chapter 11. When they came nigh to Jerusalem and to
Коли вони наблизились до Єрусалиму, до Вітфагії та Віфанії, до гори Оливної, він послав двох своїх учнів і сказав їм: «Ідіть до села, що перед вами, і коли увійдете туди, то знайдете прив'язаного молодого віслюка», і так далі.
Bethany, at the Mount of Olives, two of his disciples, go your way to the village against you, and be a cold cried.
І ті, хто йшли попереду, і ті, хто позаду, вигукували «Осанна!».
And they that went before him and said, Hosanna, blessed he in the name of the Lord.
Благословенний, хто йде в Господнє ім'я! Благословенне царство батька нашого Давида, що наближається!
Blessed be the kingdom of Father David, and cometh in the name Hosanna in the highest.
Осанна на висотах!
Jesus entered into the temple, and when he on the morrow,
Ісус увійшов в Єрусалим і до храму, оглянувши все, і так далі. Наступного дня, і ви просто читаєте далі, проходячи повз вранці, вони побачили смоківницю, яка всохла від коріння.
and you just read on, and the morning as they passed by, they saw the fig tree dried up from the roots. Peter calling to remembrance, said to him, Master, behold, the fig tree you cursed is withered away.
І, згадавши, Петро каже йому: «Учителю, поглянь, смоківниця, яку ти прокляв, засохла».
Jesus answering saith unto them, have faith God.
Ісус у відповідь каже їм: «Майте віру Божу».
Cross River says, have the faith of God.
Майте віру Божу. Брат Хейн казав: «Майте Божий вид віри».
Brother Hagin said,
Це Божа віра.
well, it's God's faith. Where else could it come?
А звідки вона могла прийти?
He is not the spirit of fear, that's the devil.
Адже він не дух страху. Духом страху є дьявол. І миритися зі страхом означає забруднювати віру.
Fear tolerated is faith contaminated.
І вони не діятимуть в одній посудині.
They don't work. And this is where we will live.
І саме так ми житимемо.
Thank you.
Дякую тобі, Ісусе.
Have faith in God.
Майте віру Божу, бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
For verily I say unto you, whosoever shall say unto this mountain, Be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith he shall have whatever he saith.
Тому кажу вам, все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам.
Therefore I say unto you, what things soever you desire, when you pray, believe you receive them, and you shall have them. And when you stand praying, forgive if you have aught against any, that your heavenly Father also may forgive you.
І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші.
Praise God.
Хвала Богу!
Now, there, now, all right.
Гаразд.
And I believe we're closing with this one.
Мабуть, ми закінчимо наступним.
2 Corinthians
Друге послання до Коринтян, 5 розділ.
chapter 5. For we know that if your earthly house or this tabernacle dissolved, we have a building of God, discerning to be clothed upon with our house which is in heaven.
Адже ми знаємо, що коли наш земний дім зруйнується, то маємо будівлю від Бога. Дім нерукотворний, вічний, на небесах.
If so that being clothed we not found naked.
Тому ми зітхаємо, прагнучи зодягнутися в нашу небесну будівлю, щоб, хоч і одягнені, ми не виявилися нагими.
For we that are in this tabernacle being burdened, not for what we should be unclothed and clothed upon, that mortality might be swallowed up of life.
Бо ми, перебуваючи в цьому помешканні, зітхаємо під тягарем, оскільки хочемо не роздягнутися, а зодягнутися, щоб смертне було поглинуте життям.
Now he that hath wrought for us the self-same thing is God, who also hath given unto us the earnest of the Spirit.
А той, хто створив нас для цього, це Бог, який і дав нам завдаток Духа.
Therefore we are always confident, knowing while we are home in the body, we are absent from the Lord.
Тому ми завжди сміливі і знаємо, що коли ми живемо в тілі, то ми ще не в домі Господньому.
We walk by faith and not by sight.
Бо ми ходимо вірою, а не тим, що ми бачимо.
We are confident, I say, and rather willing to be absent from the body and to be present with the Lord.
Отож ми сміливі і бажаємо краще вийти з тіла і перебувати з Господом.
Wherefore we labor that whether present or absent, we may be accepted of him.
Тому ми пильнуємо, чи перебуваючи в тілі, чи залишаючи його, бути любим йому.
For we must all appear before the judgment seat of Christ.
Адже всі ми маємо з'явитися перед судовим престолом Христа, щоб кожен отримав згідно з тим, що в тілі робив, добре чи зле.
Every one will receive the things done in his body, according to that which is done, whether good or bad. Knowing therefore the fear of the Lord, we persuade men, but we are made manifest unto God, I trust also are made manifest conscience.
Отже, знаючи страх Господній, ми переконуємо людей, а перед Богом ми відкриті. Сподіваюся, що і перед вашим сумлінням ми відкриті.
For we commend ourselves not to you, but give you occasion to glory on our behalf, that you may have somewhat to answer them glory in appearance.
Не доручаємо себе вам знову, але даємо вам нагоду похвалитися нами, щоб ви мали відповідь для тих, що хваляться обличчям, а не серцем. Коли ми нерозумні, то для Бога нерозумні, коли ж помірковані, то для вас.
Whether we be ourselves unto God, or whether it be so as to come to your cause.
Бо любов Христова спонукає нас, коли ми думаємо так, якщо один помер за всіх, то і всі померли, а Він помер за всіх, щоб ті, хто живуть, більше не жили лише для себе, а для того, хто за них помер і воскрес.
For the love of Christ constraineth us, because we thus judge that if one died for all, then and that he died for all, that they which live should henceforth live unto themselves, but unto him which died for them and rose again.
Тому віднині ми нікого не знаємо за тілом.
Wherefore henceforth we no man after yea, though we have known Christ after the flesh, yet now henceforth know him no more.
Хоч ми знали Христа за тілом, але тепер вже не знаємо. Тому хто у Христі, той нове створіння.
If any man be in Christ, he is a new creature, and old things are passed away, and behold, all things become new.
Все старе проминуло, і ось повстало нове. А все від Бога, який примирив нас з собою через Христа і дав нам служіння примирення.
And all things are of God, who hath reconciled us to himself by Christ Jesus, and hath given to us the
Адже Бог у Христі примирив з собою світ, не залічуючи людям їхні переступи, і доручив нам слово примирення.
The world unto himself, not imputing their trespasses unto them, and committed unto us the word of reconciliation.
Отже, ми, як посланці від імені Христа, іначе сам Бог просить через нас, від імені Христа благаємо, примиріться з Богом.
Now then, we are ambassadors of Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, be ye reconciled to God.
Бо того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми стали праведністю Божою у ньому.
For he hath made him to be sin for us who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Now, let's that
А тепер прочитаємо 17-й вірш в розширеному перекладі Біблії. 17-й вірш в розширеному перекладі Біблії.
17th verse. Therefore, if any person is engrafted in Christ the Messiah, he is a new creation, a new creature altogether.
Отже, хто прищепився до Христа, до Месії, хто у Христі, той нове створіння.
The old previous moral and spiritual conditions have passed away.
Все старе проминуло, і ось прийшло нове і свіже, і все від Бога, який через Христа Ісуса примирив нас з собою, прийняв нас у благовоління, привів до гармонії з собою і дав нам служіння примирення, щоб ми словом і ділом прагнули приводити інших людей до гармонії і згоди з Ним.
Behold, the fresh and new has come, for all things are God, who through Jesus Christ has reconciled us to himself, received us into favor, brought us into harmony with himself, and gave us the ministry that by word and deed we might aim to bring others into harmony with him.
Це Бог, який особисто присутній у Христі, примирив і повернув цьому світу своє благовоління, не залічуючи людям їхніх провин, а усуваючи їх і даючи нам послання примирення, послання про відновлення благовоління.
It was God personally present in Christ reconciling and restoring the world to favor in himself, not counting up and holding against men their trespasses, but canceling them and giving message of reconciliation for the restoration of favor.
Отже, ми посли Христові, і Бог звертається до вас через нас.
So we are Christ's ambassadors. God making his appeal, as it were, through us.
Ми, як особисті представники Христа, благаємо вас заради Нього прийняти Боже благовоління і примиритися з Богом.
We as Christ's personal representatives for his sake to lay hold of the divine favor.
Бо Він фактично заради нас зробив гріхом Христа, який не знав гріха, щоб ми у ньому і через нього стали праведністю Божою, якими нам і слід бути, отримавши схвалення і будучи прийнятими у правильних стосунках з Його добротою.
Now both of you to be reconciled to God. For our sake, he made Christ virtually to be sin, who knew no sin, that in and through him we might become endued with and as being an example of his righteousness of God, which he ought to be approved and acceptable in the right relation.
Ми були зроблені праведними у ньому, у Христі.
We have been made.
Він мав владу вчинити це.
He had the authority.
Я роблю тебе батьком багатьох народів.
I make you a
Коли я прийняв спасіння, я був футбольним тренером. Я спасся, коли мені вже було за 20. Я залишив роботу, я жив у Фаєтвілі, штат Арканзас. Переїхав сюди до Форт Ворсу і почав працювати у поштовому відділі місії Кеннета Коупленда.
The lady who was over that, she came to me one day and she gave me a
Якось до мене підійшла жінка, яка відповідала за цей відділ, і вона дала мені відеокасету і сказала: тобі слід це подивитись.
She says, you need to watch this. So I go and I it's a sea of people, unending people.
Я увімкнув ту касету і подивився її, а там безліч людей, величезна кількість людей. І я плакав, дивлячись на це.
And I'm weeping as I watch it. And I go back to her and I say, that was awesome.
Я повернувся до неї і сказав, це було приголомшливо.
But, you know, what does that have to do with me?
Але як це стосується мене?
And she says, that's the only
Вона відповіла, це єдине, що я змогла знайти, схоже на те, що Бог показав мені про твоє життя.
thing like what God life. And I remember thinking to myself at the time, what is she talking about?
І я пам'ятаю, як подумав тоді, про що вона каже.
I mean, that was somewhere in Africa, obviously.
Те відео було зняте десь у Африці. То була євангелізація Рейнхарда Бонке.
But what it was, it was a Reinhard Bonnke crusade.
І у 2019 році в моєму серці піднімається «Христос для всіх народів».
So then in 2019, it comes up in my heart, Christ for All Nations, which is ministry
А це служіння Рейнхарда Бонке, яке він заснував.
started.
Раніше у них було щось під назвою «Школа євангелізму».
They used to have something called School of Evangelism.
І це був захід, який тривав 4 чи 5 днів, які вони проводили в Орландо у своїй студії, і це було своєрідне занурення.
It was a 4 or 5 day event that they held in Orlando at their studios. And it was just kind of an immersion. And I was praying one morning, and it just came up in my spirit.
Якось вранці я молився, і це просто пролунало в моєму дусі, тобі слід поїхати туди.
At this point,
Тієї миті я навіть не знав.
I don't even remember the video.
Я не згадав те відео, яке бачив багато років тому. Там на стінах висіли величезні фотографії, на яких були величезні натовпи людей, яких ви ніколи не бачили.
Big, huge pictures on the wall. Massive
І побачивши ті фотографії, я згадав.
And especially seeing those pictures caused me to, this is that video.
Це те відео. Це та жінка.
This is the woman. This is Reinhard Bonnke.
Це Рейнхард Бонке.
And I thought, this place that I'm in right now, this is I am in the right place.
І я сказав, це Рейнхард Бонке. Те, чим я зараз займаюсь, це те, про що вона казала. Я знаходжусь на правильному місці, слава Богу.
Praise God. And so that started a relationship with And then I went through a program they call boot camp about 6 months after that.
Так почалися мої стосунки з організацією «Христос для всіх народів». Через півроку після цього я пройшов програму, яку вони називають «тренувальний табір».
And so in the past 3 years, after being trained by them and then going out on our own, we've seen 20,000 people get saved.
Тому за останні 3 роки після того, як ми пройшли у них навчання і потім почали рухатись самостійно, ми побачили спасіння 20 тисяч людей.
Now we've seen, in the past 3 years, 662,941 people saved.
А взагалі за останні 3 роки ми побачили, як спасіння прийняли 662 941 людина.
We counted people.
Ми порахували тих людей.
And,
Це те, чим ми займаємось 20 років по тому.
you know, now that's exactly what we do 20 years later.
Це бачення було вкладене в мене вже тоді.
And so that vision was kind of implanted in me then, even though I had no idea what it was.
Хоча я і гадки не мав, що це було. Бог дає вам велике бачення,
He gives you this big vision.
Так.
але ви не маєте жодного уявлення про те, як до цього прийти.
You don't have any idea of how to get there.
І Господь допоміг мені усвідомити, що для того, щоб здійснити велике бачення, я маю здійснити те маленьке бачення, яке Він дає мені щодня.
It's something that he was impressed upon me so that in order for me to accomplish the big vision, I need to the little vision he Me every day.
А це означає чути Його голос і робити те, що Він каже мені робити.
And that is hearing his voice and doing the things that he told me to do. Go serve here, go do this, go give this to them.
Піди послужи тут, піди зроби це, піди дай їм те.
One thing leading to another, obeying, learning to trust the voice of God.
Одне веде до іншого через послух, вміння довіряти голосу Божому. Коли Бог дає мені бачення чогось, це і є моє слово від Господа, на якому мені слід стояти.
When God gives me a vision of something, that's my word from God to stand on. That's what I need to remember, that vision, in order to have faith to walk it out.
Мені потрібно пам'ятати те бачення, щоб мати віру для його здійснення.
He will give you a vision 1,000 steps away or more.
Знаєте, Бог дасть вам бачення, до якого буде 1000 кроків чи навіть більше. І потім Він скаже вам, яким буде перший крок.
And then he'll tell you the first one.
Але якщо я не зроблю цей перший крок, я ніколи не дізнаюсь про другий, третій, а тим більше про тисячний.
But if I don't take this first step, I'll never find out about the second, much less the 1,000.
Я просто роблю те, чому навчився у брата Коупленда і брата Кейта Мура.
I'm just doing what I've learned from Brother Copeland, Brother Moore,
Вони проклали для нас дорогу, якою ми можемо йти далі.
and they've kind of blazed the trail for us to go after that.
І, звичайно, важлива частина – це фінанси.
And a big area obviously is finance.
Щоб робити це, потрібно багато грошей.
It costs a lot of money to do these things.
Але будучи через сіяння, з'єднаним з Коуплендами,
But being connected the Copelands, I'm sowing the right seed, and I know I'm sowing into good ground, and that my harvest is going to be quick and abundant.
я знаю, що сію в хорошу землю і що я буду швидко збирати рясний урожай. Вітаю вас, я Ларі Уоррен. Цього тижня Кеннет і Глорія Коупленд пропонують вам замовити для себе їхні безкоштовні видання.
Just ask for the God Inside Minded package, and we'll send them to you for free.
А також ви можете завантажити безкоштовні тези цих передач. Дуже важливо постійно пам'ятати про те, що всередині вас живе Бог.
What does it mean to be God Inside Minded? As you read the book on the force of righteousness and listen to the series on living by faith, you'll learn how to become more aware of God on the inside of you and be led by the Holy Spirit to draw from His Word sown in your heart.
На цих передачах брат Коупленд говорить про силу праведності, і ви можете дізнатись, як ще більше усвідомлювати, що всередині вас живе Бог, і бути веденими Духом Святим, щоб приймати з Його слова, посіяного у вашому серці.
To receive your gift today, go to kcm.org.
Вся необхідна інформація є на нашому сайті kcm.org.ua.
I want to say thank you, partners, for your faithful giving and support.
Я хочу сказати, дякуємо вам, партнери, за ваше вірне давання і вірну підтримку.
Together, we have been able to send this uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom and all the way around the world on every available voice.
Разом ми можемо нести це безкомпромісне слово віри у всьому світі, від краю до краю всіма досяжними засобами. Одним з цих досяжних засобів є друковані ЗМІ.
One of those available voices is through print media. The Believer's Voice of Victory magazine was first printed in 1973.
Журнал «Переможний голос віруючого» почав видаватися в 1973 році.
And today, this free monthly publication continues to deliver the Word of God to families everywhere, transforming lives across the globe.
І сьогодні це безкоштовне щомісячне видання продовжує нести Слово Боже людям у всьому світі, змінюючи їхнє життя. Щомісяця ви можете знайти там наповнені вірою статті Кеннета і Глорії Коупленд, а також свідоцтва та історії перемог наших партнерів з усього світу.
Each month, you can find faith-filled articles from Kenneth and Gloria Copeland, as well as testimonies and victory stories from our partners around the world. The published of the magazine is also on our website, kcm.org.
Електронна версія журналу є на нашому сайті kcm.org.ua. Так ми можемо охоплювати Євангелією ще більше людей у всьому світі.
So we've been able to reach even more people with the gospel worldwide.
Якщо ви хочете почати отримувати наш журнал «Переможний голос віруючого», ви можете оформити його безкоштовну підписку.
If you want to start receiving the BBV magazine, simply go to kcm.org to request your free subscription. We'll see you again tomorrow.
До завтра! Я, брат Ларі, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас і Ісус є Господь.
This is Brother Larry reminding you, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З 1973 року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько 400 тисяч людей в 202 країнах та територіях на 5 континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту kcm.org.ua.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.